Оогенез – це процес утворення яйцеклітини. Утворення яйцеклітини в жіночому репродуктивному органі – яєчнику – називається оогенезом. Утворення статевих клітин у жінок відбувається у певні періоди. Яйцеклітини захищаються та живляться яєчником. У яєчнику міститься велика кількість фолікулів. У кожному фолікулі міститься одна первинна ооцит. Щомісяця одна яйцеклітина дозріває і вивільняється у фалопієву трубу, щоб могла відбутися запліднення. Яйцеклітини утворюються з диплоїдної два ен материнської клітини в яєчниках системи. Ці клітини називаються оогонії. Яйцеклітини починають розвиватися з третього місяця, коли жінка ще знаходиться в утробі матері, і цей процес триває до певного віку. Оогонії розмножуються шляхом мітозу до настання статевого дозрівання у жінки. Оогонії ростуть і розвиваються, готуючись до мейозу. Ці клітини називаються первинними ооцитами. На відміну від утворення сперматозоїдів, під час утворення яйцеклітин мейоз призводить до появи лише однієї зрілої гамети. Диплоїдна два ен материнська клітина оогонія після першого мейотичного поділу утворює клітини з двома N хромосомами. Серед них менша клітина називається першою полярною клітиною, а більша – вторинним ооцитом. Після завершення другого мейотичного поділу утворюються три малі полярні клітини та один оотид з великою кількістю цитоплазми. Полярні клітини, що утворюються під час поділу, зникають шляхом розчинення. Однак оотид диференціюється, утворюючи зрілу яйцеклітину. Мета мейозу під час утворення яйцеклітини – зменшити кількість хромосом удвічі.